Мене батько попросив замінити його, я думав, його не буде. І знаєте, коли його нема, це простіше. А коли він є, це складніше. Я пам'ятаю, коли я був молодим і, знаєте, амбіційним, таким, вважав себе талановитим, мудрим, цікавим, енергійним. І думав, що в мене все буде відбуватись добре, все чудово буде, все гарно в житті. Але, знаєте, одне заважає – Бог. <laughs> Заважає те, що ти ходиш в церкву до Божих людей, і ти чуєш з кафедри, що тобі треба то поправити, тобі то не можна, так, туди не дивись, так не вдягайся. І ти, коли це все слухаєш, ти розумієш, що мої мрії і мої плани якось вони не стикуються з цими формами, в яких тебе заганяють то там, де ти це чуєш. Я не кажу, що всі такі церкви і усюди так говорять. Але на той момент, коли я був молодий, <laughs> я це чув. І мені це заважало. Але якщо чесно і суб'єктивно подумати, то я подумав, що мені дійсно перед Богом некомфортно. Так як я планую своє життя і так як я живу, щось в мене не сходиться, знаєте. Не все добре, не все яскраво так, як хочеться. І я думаю, що в Святому Письмі один юнак молодий, який теж, можливо, так про себе думав, більше того, він сам побачив, я думаю, що він не уявляв і не розумів до кінця, хто це перед ним знаходиться, що це сам Бог перед ним, що це сам Ісус Христос, Син Божий. Він не розумів, хто це насправді, але він зрозумів, що ця людина щось більше знає, ніж інші люди, які його оточують. І він вирішив до нього підійти і запитати в нього одне запитання. Важливе запитання, яке, я думаю, кожна людина запитує, і кожного це цікавить. Давайте ми прочитаємо, що ж це за запитання було. Це в Марка десятий розділ, сімнадцятий вірш. З сімнадцятого по двадцять третій. І коли вирушав він, тобто Ісус, у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Всього лиш одне запитання, всього лиш одна історія, всього лиш один юнак.
Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кради, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходить, то потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Матвій говорить, це Марк пише, а Матвій говорить, що цей юнак до нього підійшов вельми багатий. Але Матвій не вказав одного моменту, що коли юнак йому сказав, що я все виконав все змалку, я ніколи не крав, не вбивав, ніколи перелюбу не чинив. Тобто я чистий морально, я цього ніколи не робив, зі мною все нормально. Я така людина, що мені нібито чогось в житті не дісте, не, е, чогось бракує, знаєте. І Марк дуже цікаво підмітив одну річ. Ісус поглянув на нього, двадцять перший вірш, з любов'ю і промовив йому те, чого люди, як правило, бояться. Тому що заповіді, які перечислив Ісус спершу, вони торкалися горизонту, тобто відношення між людьми. Перелюб, крадіжка – це все відношення між нами. Це все можна витримати, і в цьому більш-менш можна з цим якось справитися. Краще, хтось гірше. А ось питання Ісус йому задає в площині вертикальній. А як в тебе з першою заповіддю? Полюбити Бога всім серцем, всім розумінням, всім, що в тебе є. І знаєте, це, як правило, зачіпає найголовніше в нашому житті, до чого ми чогось ми або досягли, або ще маємо досягти. Це складне дуже запитання, настільки складне, що юнак перед цим став на коліна перед Ісусом, він був готовий на все. Ось я прийшов, ось я чистий, і він був впевнений в своїх силах. Він тільки думав, що йому чогось там бракує.
І, знаєте, я теж подумав в той момент, коли я намагався більше читати Біблію, ходити на групи. Ви знаєте, я дійшов до того стану, що в мене було дев'ять служінь. <laughs> Уявляєте собі, дев'ять служінь я понабирав. Я тоді був неодружений, в мене були і євангелізаційні служіння, і в хорі, і в музичних гуртах різних. І я стільки всього на себе набрав, і я думав, що оцими всіми справами добрими, в нашому мисленні ми чомусь думаємо, що якщо ми будемо робити багато добра, це перекреслить наше щось зле. Воно щось якось перекриє якимось чином. А Ісус йому говорить, та не в цьому проблема. Проблема в головному, що в тебе немає фокусу на мого батька. В тебе його настільки немає, що навіть при тому, що я тебе люблю, при тому, що я Син Божий, прийшов ось перед тобою і говорю, <laughs> при цьому ти все одно розвернешся і підеш. Ти засмутишся від того, що я тобі скажу правду про твоє життя. Ти засмутишся настільки, що для тебе не буде важливим я, ні Бог, а просто твої маєтки, статки. Це радикально. В даному випадку в Біблії ми не бачимо таких радикальних моментів, коли Ісусу доводилось таке говорити прямо в очі. Це непрості моменти, які стосуються кожного з нас. Кожен з нас щось має за собою таке, перед чим нам буде перед Богом соромно. І я подумав, от якби Ісус був, що б я в нього запитав? І як би мені було почути відповідь? Тому що ми ж, ми ж тут живемо, дивіться. Ми ходимо в церкву, ми говоримо, що любимо Бога, ми співаємо, ми молимось, ми причастя приймаємо. А як от по-справжньому от, оголитися перед Ним настільки, щоб бути готовим почути Його відповідь? Ну, наше головне запитання всього лише одне. Не потрібно багато. Не потрібно багато проживати. Не потрібно багато служінь на себе набирати. Просто одне запитання і одна відповідь. І нам потрібно якось з цим бути. Тому ось це питання головне, розвернемось ми потім, підемо. Ми не знаємо, як ця історія закінчилась.
Знаєте, що Ісус йому сказав? Дивіться, він позитивно на нього дивився, він не дивився, він же знав, що юнак розвернеться і піде. Як ви думаєте, знав? Ну, уявіть собі, от я приходжу, стою на коліна, запитую питання, я такий весь гарний, красивий, мені дають відповідь, і я після цього всього ухожу розчарований. Ісус стоїть, учні стоять, це все бачать, тут така картина. І юнак собі розвертається і просто йде. Це ж не просто. Про це не описано емоції, які Ісус пережив. І учні йому кажуть, та хто ж тоді спасеться, якщо не він? У них взагалі закрутились мозги так, то що нам тоді робити? А які ми? У нас ні статків. <laughs> Ми, ми і крадемо, і обманюємо, і так далі. А що з нам робити тоді? Нам навіть нема що роздавати. Знаєте, кожному своє. Але Ісус, знаєте, Він йому, цьому юнаку, пояснює таку річ на позитиві. Ви знаєте, він же знав, що він зараз розвернеться, що він тільки закінчив свою фразу, і юнак одразу піде. І при цьому він все одно йому каже, дивіться, Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: одного бракує тобі, іди просто роздай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Зрозуміло, що для Ісуса, який жив Богом, який навіть не приписав собі добро, він сказав, що тільки благий і добрий Бог, хоча він також благий і добрий, він теж Бог, але він навіть тут проявив скромність. І він говорить йому далі: потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. Він йому говорить так, ніби цей так і зробить. Ну навіщо тоді говорити, продовжувати, якщо ти знаєш, що юнак розвернеться? Я думаю в те, що Ісус на такому позитиві говорить, тому що Він знає наше майбутнє. Він знає, що буде завтра. Він знає, що з нашим буде життям. І навіть після того, коли ми розвернемось і підемо. Він знає, що в нас пройде переосмислення. Чому? Тому що Ісус Христос, Він переможець. Він не може бути переможеним. І Його сини – це переможці.
Той юнак молодий, яким я себе вважав раніше, я переможений Христом зараз. Я зараз приймаю причастя. І ніколи це не проходить без сльози, щоб ви знали. Тобто той, хто в мені живе, він знає, як довести мене до того моменту, щоб я не розвернувся. І навіть якщо я розвернусь і піду, я повернуся. І навіть якщо я впаду, навіть якщо я згрішу, він знає, як мене підняти. Тому що є його благость і милість. Тому що є його любов. Оцей малесенький момент, який Матфій не помітив і не вказав, що Ісус полюбив його перед тим, як йому це сказати. Ісус полюбив нас перед тим, як нам сказати правду. Ісус полюбив нас перед тим, як його повели на хрест і розіп'яли. І, і, і знущались над ним, і сміялись над ним, і роздягли його догола. Перед тим, як летять ракети, Він нас полюбив, ви розумієте? Перед тим, як рити окопи. Як починається війна і агресія, Він нас перед цим полюбив. І Він знає, як підвести нас далі. Він знає, що з нами робити. Повірте його, це не історія України зараз ведеться, це історія Божа. Це не історія просто юнака і Ісуса. Це історія Божа, тому що тільки Він благий. Тому що перша заповідь «Полюби Бога всім серцем», вона завжди буде перевірятися. Усіма війнами вони були завжди і будуть. Але, знаєте, Петро Мамонов, я сьогодні зранку слухав його. Це актор, який знявся в чудових фільмах, і він присвятив своє життя в кінці тому, щоб піти просто в ліс і посвятити себе пізнанню Бога. Він про це щиро, відверто говорить. І він сказав таку річ цікаву, що Бог нам дає можливість зараз жити так, щоб ми познайомились з Творцем. Хоч ми горизонтально живемо, ні в віртуальному, у візуальному, матеріальному світі ми живемо. Ми можемо один до одного доторкнутися, ми можемо образити, ми можемо вбити один одного. Ми можемо ставати перед кимось на коліна. Але це все горизонтально. Але все закінчиться. І прийде момент, коли нам потрібно вертикально зустрітися з тим, хто це все створив, хто нас створив, хто того юнака створив і дав йому можливість заробити на такі великі статки.
Тому, незважаючи ні на що, дивлячись на своє життя, я думаю, що Ісус нас настільки полюбив, що просто Він чекає кожного з нас. Він чекає, щоб Його діти, вони розуміли, що не потрібно розвертатися і уходити в розпачі. Тому що Бог – це не розпач. Якби той юнак заглянув туди, на небо, на сьоме небо, на дванадцяте, <laughs> на третє, як ви думаєте, він би розвернувся? Та ніколи би. Ісус знав, про що говорить. Твої статки – це маленькі лего-домики <laughs> в порівнянні з тим, що батько благий для тебе приготував. Тому ти недаремно стаєш на коліна, недаремно запитуєш ці питання. Ти просто зараз не розумієш, про що ти говориш і з ким ти взагалі говориш. Тому давайте, оскільки ми тут живемо, в нас є час знайомитись з Богом, задавати йому запитання. Якщо потрібно, стаємо на коліна. Але давайте цікавитись тим, хто нас створив і хто чекає на нас, хто приготував для нас скарби такі, що ми собі навіть не уявляємо. Ми там тимчасові тут, а то вічність. Коли ми прийдемо там, там буде тільки Бог і ми. Бог і я. Розумієте? А це найважливіше. Навіть це важливо навіть зараз тут. Але ми це поки що до кінця не розуміємо. Тому Бог поступово комусь десь в лісі, комусь десь на колінах, комусь десь на хресті, як його розбійник один, туди, один туди. Хтось десь розуміє, хтось не розуміє, але в нас є час. Якщо Бог звертає на це увагу, помітьте, що б він вам не сказав, він вперше вас полюбив. Тому давайте приймати цю правду, якою б вона не була, і дякувати Його за те, що Він наш Бог. В плані історії, в плані нашого особистого життя, тому що, тому що людство – це ми. Тому запрошую до молитви, хто бажає, скажіть йому пару слів. Будь ласка.